Хотілося би почати привітання з «Привіт, пострижися», але вже немає чого стригти.
Важливо інше.
Особливо після того, як дізнались, що в дві тисячі двадцять п'ятому вийде цікава в той же час моторошна Cronos The New Dawn з офіційною українською локалізацією. А саме страшне – це її системні вимоги, які, мабуть, і не зміняться. А ми зібрали для вас декілька цікавих новин, тож залишайтесь з нами і не забувайте про підписку, вподобайку та коментар. Тож ми можемо сказати, що Cronos The New Dawn – це гостросюжетна гра горор від третьої особи, в якій буде розповідатись про заплутані історії в часі. Щодо головного героя, то виглядає досить цікаво і підозріло водночас. А в трейлері ми бачимо дії одразу в кількох вимірах. Світ виглядає атмосферно та похмуро, чимось схоже на Dead Space. Доведеться нам грати за мандрівника в часі, який має знайти певних осіб із минулого в часових розломах. Після цього витягнути їх сутності і забрати із собою. Світ дуже небезпечний і кожен крок може стати останнім. Через це діяти потрібно виважено та швидко. Будемо слідкувати за грою та чекати більше подробиць. А щодо вже згаданих системних вимог, не хотіли вас лякати, бо й самим страшно. Але гра розробляється на рушії Unreal Engine п'ять. Ймовірно, будуть використані останні фішки, як от Nanite та Lumen. Тож для комфортного ігроладу готуйте ар ті екс тридцять вісімдесят або ж ар екс шість вісімсот ікс ті та Ryzen п'ять три шістсот ікс або ж Core ай сім десять сімсот кей. А тішить нас одне, в Cronos The New Dawn буде офіційна українська локалізація. Залишається сподіватись на гідну оптимізацію. А якщо ти за оптимізацію, то вліпи вподобайку, щоб ми знали, скільки нас. Ну а поки будемо чекати на Stalker два, який вже скоро вийде, то можемо зовсім безкоштовно пограти в Fallout сімдесят шість ще два дні. Студія Bethesda оголосила двадцять третього жовтня днем Fallout. Це, по суті, амбітний проект, який змінив традиційний підхід до серії, даючи багатокористувацькі елементи та відкритий світ. Хоча гра мала свої проблеми на старті, вона отримала безліч оновлень, які покращили її якість та розширили контент. А до п'ятого листопада в грі можна буде здобути нагороди за перегляд трансляцій на Twitch, прокачатися з подвійним досвідом та взяти участь у низці активностей, як от Spooky Scorched та Trick or Treat. Якщо ви досі не володієте грою, то до двадцять дев'ятого жовтня кожен може пограти в неї абсолютно безплатно і придбати забавку із сімдесятип'ятивідсотковою знижкою. Вартість становить сто тридцять три гривні. Однак стережіться, забавка вимагає дуже багато вільного часу.
Буквально на днях Undertow Games спільно з Fake Fish оголосили про вихід оновлення Under the Bridge для гри Barotrauma. Із цієї нагоди до четвертого листопада гру продають із п'ятдесятивідсотковою знижкою. Вартість становить двісті сорок дев'ять гривень. Щодо оновлення, то в ньому була використана велика робота над P V P режимом. Його оновили та додали два типи місій King of the Hull і Outpost Deathmatch. Мапи стали меншими, доступна система бонусів та нові тактики з висадкою на борт. Крім цього, є користувацькі мапи, тому можете створити власну. Для прихильників P V E інопланетні руїни доповнили новими пастками, головоломками та сюжетними подіями. В оновленій Under the Bridge з'явилося три нових вороги. А щоб ви мали змогу відпочити від них, на аванпостах тепер є аж тридцять шість нових модулів, як от лазні, нічні клуби, комори і тому подібне. Тож підтягнули штучний інтелект медиків, зробили більш гнучкий варіант збереження та багато іншого. Як завжди, залишаємо посилання для ознайомлення з повним переліком змін та покращень. Хоч Barotrauma не має української, але ви можете спробувати українізатор. Посилання залишимо під відео. Ну і як же ми без повторки в Epic Games? А це Moving Out. По суті, це гра, в якій гравці стають працівниками компанії з перевезення. Основна мета – швидко і ефективно перевезти меблі та інші предмети з одного місця в інше. Кооперативний режим в ній розрахований від одного до чотирьох гравців, що дозволяє грати з друзями на одному екрані або ж онлайн. Командна робота тут є ключовою, адже для досягнення найкращих результатів потрібно координувати свої дії. Кожен рівень має свої унікальні завдання і перешкоди, від звичайних квартир до більш екзотичних локацій, таких як космічні станції. Це додає елементи різноманітності та несподіванки. Також гра використовує фізичний движок, що робить взаємодію з предметами динамічною та інколи кумедною. Вам доведеться мати справу з незручними меблями, крутими сходами та несподіваними перешкодами. Виглядає яскраво і стильно, з мультяшним дизайном, який підкреслює веселий характер гри. Локації детально продумані, а анімації персонажів додають грі комедійного відчуття. Загалом стиль виконання дуже привабливий і підходить для всіх вікових груп. Це чудова гра для всіх, хто любить веселитись з друзями. Яскравий дизайн, захоплюючий геймплей і безліч смішних моментів роблять її відмінним вибором для розваг. двадцять другого жовтня для гри Alan Wake два вийшло останнє доповнення із назвою The Lake House. Багато гравців помітили прихований тизер гри Control два. На відео ми бачимо Ділана Фейдела, який повідомляє, що зовні щось змінилось. Після цього показують кілька кадрів різноманітних локацій, які, певно, будуть частиною світу Control два.
Схоже, що дія сиквелу буде проходити в значно більшому та відкритому світі. Можливо, це буде змінений Нью-Йорк, який пов'язаний із найстарішим будинком. Нещодавно ми розповідали, що Remedy позичили трішки грошей у китайців для можливості роботи над своїми іграми та їх видавництва. Зараз же студія зосередилась на кооперативному шутері від першої особи F B C Firebreak, який має вийти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також гравці чекають на ремейки серії ігор Max Payne та Control. Останню, схоже, доведеться чекати як мінімум до дві тисячі двадцять шостого року. А що ви думаєте щодо цього? Напишіть у коментарях. Ну і ще хотіли розповісти, що Insomniac Games анонсували реліз Marvel's Spider-Man два для П К. Це станеться тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і Sony все ще вимагає наявність у вас облікового запису P S N. Sony не дуже поспішають випускати The Last of Us Part два для П К, але фанати Marvel зможуть пограти в Людину-павука. За портування забавки відповідають Nixxes Software, які займались попередніми частинами. Також стало відомо, що гра одразу буде містити режим «Нова гра плюс», нові костюми та фоторежим. А на сюжетні доповнення не варто очікувати, це зазначено в офіційному блозі Insomniac Games. Marvel Spider-Man два буде відповідати сучасним трендам та підтримуватиме широкоформатні монітори, різноманітні генератори кадрів, як от D L S S та F S R, трасування і тому подібне. Якщо чекали забавку, то готуйте шекелі, щоб придбати Digital Deluxe, яке міститиме ще кілька костюмів і додаткові предмети фоторежиму. А на сьогодні це все. Це була команда UAproGaming. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку, також залітайте на наші вечірні стріми YouTube та Twitch. Тим паче, що зараз стартував Twitch Drops по Hunt Showdown тисяча вісімсот дев'яносто шість. А поки що нехай ваші битви будуть виграшними, а ігри веселими. До зустрічі в наступному відео.